Значить так, хлопці, у нас сьогодні є маточники на виході, і ми вирішили зробити отводки, так як казали, з цих сімей, які откачали мед з подсолнуха. Значить, у нас є сім'ї на 145 рамку і є на 300. Для асортименту. Значить, 145. Для отводки ми користуємося, це тут нуклеус був. Це на 145 рамку буде у нас отводочок, тут 6 рамочок беремо 145. А якщо 300, то два магазинчика поставили, воно буде з перегородкою. Тут 3 рамочки і тут 3 рамочки. Значить, як ми робимо? Ось оце у нас однорамочний кіно було вже відводочок. Значить, доня, щоб ви бачили, у нас в нуклеусах, ну така сіточка там. Значить, стамеску. Ось беремо. Тут виходить, це у нас третій сорт на перетопку. Це тут обсушка, а там вторий сорт. Значить, а тут у нас сімеєчка. От ми отсюда беремо сюди. Тут у нас 8, ну десь 6 рамок влізе. Такий отводочок. Оце ми ось цю рамку тоді, я пам'ятаю, показували, вона з розплодом. Очки забув. От що погано. Короче, ставимо сюди. Наверное, у нас стоїть. Ё-моё! Дивися. А тут один мед. І тут мед. А тут, мабуть, розплодик буде. Ага. Щось тут мисочки. Значить, оце ми так наберемо, додому приїдемо і поставимо маточник. Значить, ну, примерно отако. Значить, так, цей вже отводочок готовий, 8 рамочок. І скотчем ми його замотали. Всі ви бачите, да, щоб воно не їздило нічого, ми і тут скотч обмотали. Ось зараз будемо робити цей на 300 рамки. Тут, правда, 8 рамок ми взяли. Зараз ось цей відкриємо. Тут опять, оце ж у нас на обсушку, а там пішло гніздо. Значить, от ми отсюда возьмемо 3 рамочки. Зараз подивимось, що ми тут маємо. Там вийшло 8 145 з розплодом, а то з медом.
Ось ось. Розплод, бачите, посередині відкритий. І мед. Там дехто кажуть, що сиропщики, сиропщики. Так, раз. Одну рамочку. Другу забираємо. Так, маточки не видно. Другу. А прийдемо додому, матушник, всунемо. І ось третя рамка. Пліс. <laughs> Красивуня яка. <laughs> Ну як, а не як же вас не любити, рідненькі. Так, все. Значить, ці рамочки. Так, ось, диви, щоб не казали, що хвастаюся. Ну диви. Ти глянь, який розплод. Так, оце здвинули. Тут 5 рамочок остається. Побачимо, може ще й це поділимо напополам, як будуть маточники. А тепер я заставні ще взяв. Тепер сюди заставну ставимо. Воно. Отаку газет чи целофанчик загинаємо. Стамесочкою придавили і закриваємо. І так далі пішло. І так слідуюче. Так що якось так.